Привіт, друзі! Ми у спортзалі, а отже, час мотивації та спорту. І сьогодні своїми секретами, як він тримає свою фізичну форму, поділиться з нами фантастичний співак, автор, композитор, мій друг, артист Vlad Darwin. Darwin! Привіт, привіт, рідний. Привіт, привіт.
Привіт, радий тебе бачити.
Дякую, що знайшов час, поділився.
Дякую за запрошення.
Зараз ти активно займаєшся в спортзалі, так?
Я намагаюся, я підтримую себе за допомогою фітнесу. Іноді ходжу е, на плавання, іноді ходжу на йогу.
А, це фітнес.
Vlad Darwin створює пісні для себе та інших артистів, серед яких Тіна Кароль, Ірина Білик, Наталія Могилевська та інші. Він є володарем багатьох музичних нагород. Його авторська пісня «Три сестри» поставила одразу кілька рекордів та зібрала більше ніж один цілих п'ять десятих мільярда переглядів відео лише у TikTok.
Що саме ти робиш? Фітнес? Який це фітнес?
Багато напрямків фітнесу. Вправи зі своєю власною вагою – це моє найулюбленіше.
Угу.
Дуже багато о, функціональних вправ, дуже багато різних інноваційних вправ. Наприклад, балансування.
О!
Є спеціальний тренажер на балансування. Є спеціальні тренажери, завдяки яким ти розробляєш не базові м'язи, а мікром'язи.
М'язи, про які ми ніколи не здогадуємося, що вони існують, так?
Так.
<laughs>
Все залежить від компетентності е, тренера, тому що тільки він може, як фахівець, вказати тобі, що потрібно підтягнути.
Ти знаєш, от зараз я відчуваю, що без спорту я не вигрібаю фізично. Я в спорті знаходжу силу.
Каркас.
Так, каркас. Що ти робиш для свого каркасу?
Це також пробіжки. Мені багато в чому допомагає мій тренер Аня.
Клас. А якщо це весна, бігаєш в лісі, повітря?
Бігаю або в лісі, або є прекрасне озеро Тельбін на лівому березі, там як покриття для бігу, тому що дуже важливо, щоб ти бігав не по асфальту жорсткому, а саме по покриттю, щоб не травмувати коліна.
Круто. Дуже круто.
Бо
Тобто ти реально в тебе є місце навіть, де ти бігаєш?
так, є місце, де я бігаю з тренеркою. Також я люблю бігати в гідропарку, але, знову ж таки, тільки по ґрунтових покриттях.
Клас. Знаю, що ти любиш подорожувати.
І подорожував дуже багато. Це були країни Сходу.
Ну, Сходу також.
А де саме? Розкажи, поділись.
Найулюбленіша моя країна, напевно, Непал. Я там знімав кліп «Пасажир дощу».
Так, так.
Також Таїланд, Сінгапур, Малайзія. Ну, я не все згадаю.
Я тому думала, що ти медитуєш кожного дня, тому що...
А, ну, медитую, коли у мене є можливість.
Медитуєш?
А, от так системно я медитував років п'ять тому. Я намедитував собі і дружину, і родину.
Так.
<laughs> Мені тоді це було потрібно.
<laughs>
Зараз, коли в мене вже є родина і дитина, вже часу на медитацію немає.
Боже, як я тебе розумію.
Але є таке поняття, як медитація дією. Коли ти в дії, ти можеш медитувати. Коли ти пишеш пісні, ти можеш медитувати.
Прикольно.
Коли ти навіть бігаєш, ти можеш медитувати. Тому е, зараз у мене немає такої прямої медитації трансцендентної. Я просто займаюся улюбленою справою і від цього отримую натхнення.
Що сьогодні ми будемо робити?
Сьогодні ми будемо робити базове функціональне тренування.
Я готова. Кличемо тренера.
Аню, тепер нам потрібна ваша допомога.
На вас вся надія.
Готові?
Так, ми готові.
Готові.
<laughs> Так, так, так.
Почнемо з розминки. В праву сторону нахиляємо. Обережно. Тепер поворот голови, лівий вверх, вперед. Тепер ставимо ручки так, розкриваємо грудну клітину і назад.
О!
Одна рука догори, друга донизу. І тепер активніше.
О, це я люблю.
П'ять, шість, сім, вісім. І назад. Один, два, три, чотири. Руки на талію. І поїхали.
Я жартую, жартую.
Один, два, три, чотири. Супер. Проходимо тепер на свої місця.
Дякуємо. О, розкажіть, будь ласка, що це?
Це така багатофункціональна платформа, на ній можна робити вправи для пресу, для ніг. Там безліч варіантів, що можна з цією платформою робити.
Це неймовірно.
А давайте право назад.
Право назад.
Одна нога в упорі на носочок. І що ми робимо? Ми робимо випад назад з рівною ногою. Супер. І встаємо.
О, Боже! А це складновато.
Супер. Так, я вам ще дам м'ячик в руку. Ну, є.
О, Боже! І рахуємо.
Так, давайте отак.
Раз.
Один. Супер. Два.
Важко.
Не важко, просто треба баланс знайти.
Хай тепер трошки ноги відпочинуть. Це називається стік.
Це парне три.
За, да, це парне.
Це парна, це парна вправа.
Круто!
Це парне. Вставайте так, обличчям туди.
Боже, це фантастично.
Так, що треба зробити? Руки витягнути, повністю витягнути і присісти. Присісти. Так, і зараз на рахунок три, два, один. Я кажу, тягнемо, і ви тягнете в ту сторону, а Влад тягне в ту сторону.
О, Боже.
Потім кажу, тиснемо, і ви один на одного. Добре?
Так.
Поїхали. Один, два, три, тягнемо. Один, два, три, тиснемо. Один, два, руки рівні.
А, Боже! Я такого ще не робила.
Тягнемо, тягнемо. Один, два, три, тиснемо. Один, два, три. І тепер сидимо і підіймаємо ще вгору руки.
О, Боже.
О, і тиснемо.
Куди тиснемо?
Один, два, тягнемо. Включаємо зараз прес. Це вам.
Ну, прес це у нас стандартне.
Влад покаже нам, да, зараз? Таз догори.
Покажіть мені, як правильно.
Ой.
О, добре. Я не я, я з тобою, я з тобою.
Піднімаємо таз догори.
Поїхали.
Отак?
Раз.
А, не підіймається.
Піднімайте, піднімайте, супер.
У!
Молодець. Поїхали. Права нога.
Гей.
Потім назад. Праворуч. Ліворуч. І торкаємося землі правої частини.
О, Боже.
І задня нога
Опа.
А я не можу.
згинається, згинається, задня нога в коліні.
А я не можу.
О, о, о.
Ось так, молодець. Назад. Тепер праворуч, ліворуч. І торкаємося землі. Тепер міняємо ногу.
Знаєш, я відчуваю все. Мишці, шию, ноги, сідниці. Класно. Дякую тобі за це тренування, за цей ранок.
Дякую тобі.
До речі, якщо ви займаєтесь вдома, швабра теж підійде. А це можна зробити і на стілець.
На стільці. Так.
Тобто всі вправи адаптуються під домашні завдання. Зазвичай на тренуваннях, коли звичайні вправи, ти вже втрачаєш концентрацію. А тут клас.
Це як в музиці, коли в одному та самому жанрі працюєш, то не цікаво.
Сто відсотків. Давай мотивувати один одного і тим самим ділитися з нашими друзями. Будьте активними. Будьте!